Друзі, вітаю! двадцять перше листопада, і що ж, цей рік продовжує бути унікальним для мене. Справа в тому, що дощу я так і не дочекалась в цьому, е, цієї осені. Так, декілька рослин, декілька там десятків рослин я не заносила в теплицю, ще саме тому, що хотіла, щоб їх гарно пройшло, ком пройшовся дощиком, щоб вони напиталися, напились водички до зими. Але, як бачите, на сьогодні у нас пішов сніг. І якщо він пішов, я хочу вам дещо показати, розказати про перші сніги або про такі м'які, вологі сніжок, який він дуже гарний, він нас тішить. Дитина, бачите, в мене сьогодні. Мікробульдозер мій пройшовся по всьому участку, все вже подивився. Але, але, така гарнюнькі зараз зараз стоять мої гортензії. Але коли я в осени казала вам, що треба вирішувати вам самим, чи обрізати, чи ні волотисту гортензію, я мала на увазі саме ось такий сніг. Коли оце Summer Love, вона дуже гарні в неї пагони, і то, ось бачите, деякі вони все ж таки залягли. Далі дивимось, це графіті, але в неї дуже міцні, кущ дорослий. Вона стоїть. Strawberry Blossom. Центральні стоять, а ось такі внизу все ж таки вони впали. І треба зараз все це струсити. Я не обрізала, думала залишити, але, можливо, після того, як пройде потепління, я все ж таки трошечки обріжу. І що саме таке страшне для наших гортензій, коли вони, бачите, мало того, що сніжком їх притрусило, але воно впечатало, мабуть, на майже в сніг, а якщо піде відлига, а потім мороз, вони так і, вони так і залишаться там. І якщо ось такі пагони міцні, то нічого страшного. В принципі, гортензії не буде. Я струсила і все гаразд, вона відновиться, зараз підійметься. Але якщо кущики молоденькі, то вони будуть, вони просто зламаються, і як зламаються, невідомо. Тобто потім сформувати ви їх навесні не зможете. Тож завдання на сьогодні у мене пройтись, струсити все, всю цю красу. Отака в мене ялиця. Бачите, вона доросла, гарна, десь вже два з половиною метри. Але якщо деревце молоденьке, все ж таки треба ходити і все струшувати.
Подивіться, як цікаво вивернуло навіть пінк, гортензія Пінк Анабель. І навіть зсередини вона, воно їх притрусило. І дуже гарно зігнуло. Тож все струшуємо. Це моя, це моя Golden Annabelle. І яка проблема в цьому році? Подивіться, листя до сих пір вони не опали. Тобто нормальних приморозків так і не було. І це дуже погано для наших рослиночок, вони не підготувались. Оце моя калина, вона неймовірно гарна. Але теж вже йде потепління, і сніг дуже важкий, мокрий, важкий, і він згинає всі наші гілочки. Так, знімаю відео і не дуже розумію, чи буде гарна якість, бо мокрий сніг дуже сильно йде. Дивіться, це в мене Туї Брабант, огорожа моя, бачите? Вона зверху уся повністю накрита снігом. І пухиріплідник теж. Тож треба брати зараз швабру, якусь палку і все це скидати зверху. Але коли вже будуть морози, буде гарний сніжок, саме гарний, то волотиста гортензія дуже гарно виглядає з цим снігом. Подивіться, це моя Magical Starlight. Ось їй нічого не страшно. Вона гарно тримається. Подивіться, поряд ваніла, вона вся лягла геть. Тож зараз струшу, а потім, можливо, все ж таки її обріжу після того, як все це розтане. Бо в вологу погоду теж я не рекомендую обрізати, бо можуть приєднати ще якісь хвороби. Ну, краще в суху сонячну погоду робити обрізку взимку і коли нема морозу, щоб у вас гілки не ламались. До речі, дивлюсь по своєму газону, покрів такий дуже великий сніжний, сантиметрів десять-п'ятнадцять в нас вже випало. Тут в мене ділянка, яку я переробляла, там все маленьке, все гарно, з ними все гарно. І це ламлайт на штамбі мій. Ось що означає, коли дуже гарний міцний кущ, він гарно тримає навіть такий вологий сніг. Майже ніде не нахилилися мої волоті. Так, а ось так виглядає зараз моя площадка з саджанцями. Все я на восени ми багато чого пересаджували, тож воно стає все рядочками. Можливо, трошки після відлиги перед морозами я їх більш щільніше поставлю. Але коли мене питають, що робити з волотистою у горщику, Ось вам доказ того, що в мене більшість з них зимує на вулиці. Тільки геть маленькі у п'ятдев'яточках я можу занести до теплиці. І тільки для того, щоб ось такий мокрий сніг його не розвалював. Подивіться, яка все ж таки негарна картина. Зараз навіть Blue Arrow, ялівець, тоненькі гілочки, вони нахиляються. І треба дуже мокрий сніг, дуже. Це моя бірючина варігатна, дуже гарна, вона напівлистопадна. Бачите, вона листя ще не скидала і навіть не збирається. І вони будуть триматись довго до сильних морозів. І ще хочу показати вам свої широколисті. Бачите, тут в мене теплиця. Я планую їх заносити на зиму в теплицю. Тож всі більш-менш ближче піднесла до теплиці, щоб потім перенести. Але не переношу чому? Я все чекала, коли ж буде дощ, щоб вони гарно, щоб менше їх потім поливати. Бо вони ж повинні накопити якоїсь вологи. І я їх не дочекалась цих дощів, дочекалась, дочекалась снігу. І все ж таки після цього снігу нам обіцяють вже суттєве похолодання, і саме тоді я їх занесу у тепличку і буду накривати. Бо зараз, як бачите, морозів не було і листя все ж не опало. А так примусово сильно знімати я не хочу. Це мої великі горщики. Тож зараз вони поп'ють водички зі снігу, і потім я їх перенесу у теплицю і буду робити сухе накриття. Ну, як бачите, <laughs> в мене навіть яблуня стоїть з листям. Ну, це щось <laughs> неймовірне. Я таке, чесно кажучи, не дуже люблю. Ніяких аномалій я не люблю. Я не люблю ні дуже ранню весну, не дуже затяжну весну. Все повинно бути в свій час. Тож, на цьому все. До зустрічі на каналі Декоративний сад. І не забувайте ставити лайки та підписуватись.